Як вовк із лисицею в курник залізли. Іспанська народна казка. Підтримуйте канал українських казок, ставте лайк та підписуйтесь. Якось внадилась хитрюща лисиця в курник через дірку в стіні лазити. Та таку вузьку, що ледве-ледве протискалась. Тому остерігалась лисиця більше двох курей зараз з'їдати, бо живіт наб'є і в дірку вже не пролізе. З'їсть одну курку і пробує, чи пролізе в дірку. Якщо пролазить, другу їсть. І ще раз пробує. Бачить, якраз. Більше не можна. Настав час додому повертатись. Якось помітив господар курника, що кури пропадають, та й каже:
Ах, ця хитрюга лиходійка лисиця, щодня двох курей тягає. Ну, нехай ця хитрюга нахаба мені тільки попадеться.
А лисиця якраз через ліс додому бігла, та й вовка зустріла. Він їй каже:
Привіт, кумонько, звідки так рано?
А лисиця йому: Ой, звідки, куме вовче? Та ось ходила курятини покуштувати. Тут, неподалік. А хочеш наїстись від пуза? Підемо зі мною сьогодні вночі.
Ой, я би не проти, ох і голоднющий я. Тільки ти ж надуриш мене, як завжди. Чи ні?
Ой, що ти, куме, даю чесне слово. Сьогодні вночі ти наїсися курятини так, що з місця не зрушиш. Ну, на тому й змовились. Як стемніло, прийшов голодний вовк до лисячої нори та й кричить:
Ей, кумо, виходь, час. Ей, кумо лисице, виходь, пора йти.
Вийшла лисиця, і пішли вони швиденько до курника. Дорогою лисиця й каже вовку: Нам би з тобою, куме, та господареві на очі не попастися. Зробимо так. Ти наїдайся досхочу, а я за діркою прослідкую. От підкрались до курника, лисиця першою залізла, а вовк за нею. Лисиця схопила курку, вовк другу, і миттю з'їли. Потім лисиця в дірку вилізла і відразу назад. Бачить, нічого, не вузько ще. Вовк запитує:
Що це ти, кумо, там таке робиш?
А вона йому у відповідь: Дивлюся, вовче, чи не йде господар часом. Поки все тихо, їж собі. По другій курці з'їли. Лисиця знову в дірку та ледь-ледь уже протиснулась. А вовк їй знову.
А що це ти, кумо, лисице, робиш?
А вона у відповідь: Дивлюся, вовче, чи хтось не йде? Поки що все тихо, все добре. І назад залізла. Тут вовк як почав курми набивати черево. Я того не помічає, що лисиця вже ні шматочка більше не проковтнула. А там через деякий час господар почув, як кури куткудакають, та й зрозумів, у чому річ. Запасся гарним ціпком, палкою і бігом в курник. Лисиця побачила його, шасть у дірку і навтьоки в ліс. Вовк хотів за нею, а пролізти вже не може. Господар його ціпком та палкою. Ледь живий вовчик та безхвостий вирвався.